Це звичайна банкнота у п'ятсот гривень. На передньому плані начебто український Григорій Сковорода. Та поруч із ним знак, який не має до української культури зовсім ніякого відношення. Це всевидяче око. Один із знаків масонської ложі. Такий самий зображено на однодоларовій банкноті. Як сталося, що ці купюри виявилися пов'язаними між собою? Чи не став цей знак передвісником кризи в Україні? Чи, можливо, уся українська економіка вже давно знаходиться під контролем масонів? Ротшильд, Рокфеллер, Вандербільт. Саме ці персонажі, а не президенти, мають бути на американських зелених. Від них залежить уся американська та світова економіка. Саме ці три родини створили в Америці систему кредитів, безготівкових переводів та, головне, федеральну резервну систему. Ця структура друкує долари, і належить вона не державі, а цим трьом родинам, які керують випуском банкнот, а значить і інфляцією в країні та навіть у всьому світі. Світова економічна криза сьогодні – це черговий переділ фінансів між людьми, які мають абсолютну владу. Країнами світу ніколи не керували президенти. Усі вони пішаки у великій грі, посвячених у велику таємницю буття. Америка – яскравий приклад країни, де влада повністю підкорена масонам. Франклін Делано Рузвельт сам належав до ложі. Це при ньому на одному доларі з'явився знак Дельти. Завдяки йому Америка втратила Пьорл-Харбор та змушена була вступити у Другу світову війну. Це він спрямував політику країни так, як того хотіли вищі масони ложі. Джон Кеннеді намагався протистояти масонам, хотів, щоб держава контролювала випуск грошей. Фінал його життя нагадувати не потрібно. З усіх таємних організацій масони найбільш таємна. Офіційно орден вільних каменярів виник у вісімнадцятому сторіччі, але є і інша версія. Масони – це послідовники тамплієрів, ордену, який зберігав священний Грааль, а також володів істиною та величезними багатствами. Зовсім як сучасні масони. Тамплієрів називають ще лицарями храму Соломона. Саме каменярів, які будували храм Соломона, вважають за перших масонів. Та що це за істина, якою володіють обрані? Моцарт, Пушкін, Гьоте, Конан Дойль, Генрі Форд, Трумен, Нобель, Сорос. Усі вони пов'язані між собою таємницею каменярів. У світі нараховується біля чотирьох мільйонів масонів, але не усі вони мають доступ до великої головної істини. На початку існування масони рухались за правдою, яка була більше за релігію та існуючі знання. Вони створювали благодійні фонди та займалися меценатством. Кожен рівень посвяченості займався своєю справою. Сьогодні історики вважають, що нижчі рівні і досі займаються духовним пошуком. Вищі у своєму пошуку зупинилися на одній правді. Вона називається гроші.
Тож криза сьогодні цілком ймовірно створена штучно вищими масонами. Боротьба за гроші змушує їх на певному етапі розвитку суспільства створювати фінансові катаклізми, щоб не доведи гроші не перетікали до рук інших, непосвячених. Перша і Друга світові війни були розпочаті саме із метою відмити гроші. Сьогодні гроші відмиваються на боротьбі із тероризмом. А економічна криза – це наслідок масонської змови, щоб здійснити нарешті свою ціль – сконцентрувати у своїх руках усі гроші та отримати владу над усім світом.